Доброго дня, мої хороші! Я знову в спортзалі. Я хочу зняти для тих відео, для моїх українців, які кажуть, що росіяни дуже класні. Дивіться, живу я в такому чудовому комплексі, да? В Туреччині. І я вам скажу, я знайшла лайфхак, як можна оприділити українця від росіянина. Тільки не кажіть, що я когось налаштовую, що я розрізняю, роблю чвари, що я брат на брата <laughs> розрізняю. Зараз вам розкажу. Дивіться, сюди в спортзал ходжу постійно. І в мене в телефоні постійно українська музика. Постійно. Мені Єва закачала, щоб інтернет не брало, не качало, але щоб у мене була українська музика. І там автоматично і коляди, і, ну, не тільки патріотичні. І вам скажу, дивіться, займаюся я вже 60 днів, ходжу сюди. Ну і часто хтось тут буває. Якщо це українець і розмовляє на російській мові, то він підключається і уважно слухає. А якщо це росіяни, то, мої дорогенькі, вони звідси просто уходять. Коли я включаю музику, вони просто уходять. Так що цей весь спортзал мій. Думала, вони навчаться української мови. Та ні. Ось, мої хороші, ви живете кругом. У мене підписники в різній країні є. Ось попробуйте. Попробуйте собі за музику закласти в телефон українську, і ви побачите, чи ті хороші росіяни зможуть витримувати. А тепер розкажу, моя манікюрщиця, дивіться, який просто, дивіться, який крутий манікюр, просто шедевр. Вона з Генічеська. І вона тут живе уже більше 3 років. Тобто вона не до війни уїхала. І в неї було дуже багато клієнтів, російськомовних і росіян також. Так, з початку війни від неї усі відписалися. Всі. Каже, що влітку прийшла одна, теж зробила манікюр, домовилася на педикюр. І коли почула, що вона українка, вона просто відмовилася і прямо сказала: "Я не прийду". Тому, мої дорогенькі, <laughs> мені дуже дивно, коли наші українці дружать з росіяном і кажуть, що вони дуже класні. А ви попробуйте.
Включіть з ними, заспівайте з ними українських пісень. Вони ж їх знають, наша там Ані Лорак. Да, й дуже багато наших українців живуть там, і вони якоби співають українських пісень. Це я так, мої дорогенькі, це я просто так. Ні на що не натякаю. Я люблю усіх. Так, до мене теж пишуть люди російською мовою. До мене сюди приїздять українці, які російською мовою розмовляють. І я розмовляю так з Латвії, мій директор з Латвії. І вона розмовляє російською мовою. Я з нею розмовляю російською мовою. Тут, ну, я ні до чого не закликаю. Просто така дивна ситуація. Чого вони так тікають? От я сьогодні зайшла, тут був хлопчина. Ну, я так зрозуміла, що росіянин. Займався за тренажером. І він втік, як чорт від ладана. Потім одна дівчинка, теж росіянка. Я тихесенько включаю українську мову, українську пісню, і вони тікають, як чорти від ладана. Представляєте, мої хороші? Тому не переживайте, хто з моїх підписників сюди приїхав, хто купив тут житло, мої дорогенькі, українці рулять. А якщо вам сподобалося <laughs> моє відео, то не забудьте лайкнути і розказати всім нашим українцям. Поділіться, хто живе за кордоном. Лайфхак від пані Марини. Як зрозуміти, чи ваші російські друзі вам друзі. Мої дорогенькі, па-па!